Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Дніпрі затримали організоване злочинне угрупування, яких підозрюють у торгівлі зброєю та відмиванні грошей. Крім того, зброя призначалася до ЗСУ і до оборудок замішані політики вищого звена. Можливо, навіть і певні регулятори з офісу президента. Залужний вимагатиме тимчасового повернення смертної кари, так як і просив Ярош, то іншому ніяк. У злочинців вилучили майже 6 мільйонів доларів та цілий арсенал зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. До спецоперації поліції, яка тривала протягом 2 діб, було залучено близько 100 правоохоронців. Під час спецоперації було проведено 16 обшуків і затримано троє осіб, які підозрюються у торгівлі зброєю та боєприпасами, а також у відмиванні грошей. Як повідомляє, поліцейські Дніпропетровщини отримали інформацію про зв'язок групи осіб із незаконною торгівлею зброєю та фінансовими махінаціями. За результатами спецоперації, яка відбулася 1 грудня, поліцейські в одному з гаражних кооперативів міста зупинили автомобіль Toyota Highlander та затримали осіб, які причетні до зазначених злочинів. Злочинцями виявилися троє мешканців Дніпра: один організатор банди та двоє виконавців. Під час обшуків за місцями проживання в гаражах і автомобілях, які належали членам банди, слідчі виявили значний схрон зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. Зокрема, правоохоронці вилучили 21 пістолет, 7 пістолетів кулеметів, 14 рушниць, 5 гвинтівок, 10 автоматів Калашникова, приблизно 25 тисяч набоїв різного калібру, 36 протитанкових гранатометів, 76 гранат, димові шашки та інші матеріальні докази. Крім цього, у зловмисників були вилучені великі суми грошей – 5,7 мільйона доларів, майже 50 тисяч євро, понад 700 тисяч гривень, а також 5 автомобілів преміум-класу. Всі члени організованої злочинної групи були затримані та їм було оголошено про підозру за частиною 2 статтею 28, частиною 1 статтею 263 Кримінального кодексу України незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Їм були обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Також розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України легалізація відмивання майна державня злочинним шляхом. У проведенні затримання та обшуків приймали участь майже 100 правоохоронців із міста та області, включаючи працівників відділу кримінальної поліції Дніпровського РУП та управління карного розшуку ГУНП. Силову підтримку надавали спецпризначенці КОРД та полку поліції особливого призначення. Правоохоронні органи продовжують проводити заходи щодо визначення причетності інших осіб до злочину та розкриття каналів постачання боєприпасів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.